Літо 14-го року я був досить, ну, жив таким досить безтурботним життям. Ну, я був активним учасником Революції Гідності. Там воно ж одразу почались події в Криму, потім на Донбасі. І ще от до кінця літа 14-го року мені здавалося, що це ненадовго, що це має хтось зробити.
Попри активну позицію, у війську себе не бачив. Тоді Кирило Масалітін навчався в університеті на інженера відкритих гірничих робіт. Однак наприкінці літа 2014-го зрозумів – війна надовго. Тож за кілька місяців приєднався до полку «Азов».
Я написав просто смс-ку мамі. Мама, я в Азові. Дзвінок, істерика. Але нічого, нормально. Трохи вони покипішували і далі було все добре.
За кілька тижнів підготовки хлопців разом із Маслом, саме такий позивний обрав собі боєць, відправили на Донбас. Перший бій під Широкиним, що на Донеччині.
Перша міна була 10 лютого, да? От. Я пам'ятаю цей свій отакі випучені очі. Хлопці повертаються до мене, кажуть, що ти лежиш, зараз ще прилетить. Я починаю бігти, в мене на середині шляху просто відривається аптечка. Біжу, забираю ту аптечку назад, коротше, забігаю в підвал. Ну, такий момент. Ну, це просто все вперше, тому воно дуже відкладається так в пам'яті.
5 днів азовці під щільним вогнем, артилерійськими та танковими дуелями вели запеклі бої.
Ми вибили їх з села, з Широкіного. От, тоді ж забрали Комінтерново, забрали Павлопіль, ще там деякі населені пункти.
Та через мінські домовленості всі наступальні операції були припинені. Бійці стали в оборону. А вже влітку 15-го їх зняли з того напрямку, однак замість відпочинку – полігон. А потім Масло потрапив до військової школи імені Євгена Коновальця.
Це були досить, ну, на високому рівні були навчання. Це були інструктори, вони з Грузії самі, вони служили і в Грузії, дехто з них там навчався і в Америці, і там десь в інших країнах. На той момент для нас це було типу вау, тому що там вони в Іраку були, в Афганістані, в Хорватії.
Далі Кирило став головним сержантом і сам почав навчати бійців.
Для мене, ну, хорошим був таким поштовхом для саморозвитку, для індивідуальної підготовки, тому що я їздив на полігони зі своїми сержантами, ми працювали абсолютно на рівних.
Та 24 лютого 2022 року підготовку бійців довелося відкласти і стати на оборону Маріуполя.
Росіяни дуже багато витратили ресурсів на те, щоб дестабілізувати ситуацію в самому місті. В 5 ранку у нас почались перші вибухи біля бази. Це взривались просто взрив пакети, якісь закладки.
Десь були моменти, де вони б, може, і не пройшли, але їх так багато було, що у нас хлопці там от зранку вони виходили на позиції, весь день просто рубалися там, а під вечір опинялися в якомусь оточенні.
Перевага окупантів на той момент відчувалась в усьому – зброї, техніці та особовому складі. Останнім рубежем оборони Маріуполя став завод «Азовсталь».
Виходили вже вночі на завод, це велика кількість людей, це майно, тому що ти все одно маєш за собою, це їжа, тому що ми розуміли, що там зв'язок, їжа, вода – це те, що нам треба буде в будь-якому випадку, і боєприпаси. Плюс 300, плюс загиблі.
Майже весь час оборонці Маріуполя були у підземеллях Азовсталі. Через бомбардування кожен вихід на поверхню був смертельно небезпечним завданням. Та попри постійні бомбардування, обстріли та наступи росіян, азовці не здавались та тримались до останнього. Кирило згадує, як тоді очікували на деблокаду, однак її все не було.
Я приїжджав до командира роти на КСП, він приходив там від командира батальйону або там, зі штабу. І я дивився на нього, а в мене в очах був великий знак питання. Щось буде, є щось цікаве, знаєте. От. І він такий, я пам'ятаю, в очах я бачив у деяких безнадію, знаєте, вже все, вже типа апатія де в якомусь сенсі. Але я не можу сказати, що це була більшість або меншість, це просто була частина людей таких, а частина тих, хто такі, так, скільки ми сьогодні б'ємо росіян, знаєте, і вони йшли, і вони почали куражитись, тому що вони розуміли, ну, можливо, це останній бій.
Героїчна оборона Маріуполя тривала 86 днів, 82 з яких у повному оточенні. 16 травня 2022 року за наказом вищого командування задля збереження життів особового складу бійці почали виходити з комбінату.
Навкруги було все зелене, бо це травень місяць, трохи моросив дощик, і в мене таке, знаєте, відчуття було, я так вдихнув повноцінно. Відрізок був 200 або 300 метрів, який ми мали пройти від одних, кому ми віддали зброю, до тих, хто нас перевіряє. І от в цей момент я зловив таку ейфорію, в мене була. От просто ейфорія. Не через те я розумів, куди я йду, я розумів, що далі нам солодко не буде.
Після Кирило разом з побратимами потрапили в полон. Їх повезли до Оленівської колонії.
Нас водили в їдальню там з проміжками між сніданок о 12, обід і вечеря вночі в 3 годині ночі. І от просто там тижні два так було.
Ну, води питної не було, була вода з крана, там якось вже цей момент теж. От. Але потім потроху вони почали просто затягувати, закручувати гайки всім. І вже там серпень, вересень, там вже прям було так досить неприємно.
У ніч проти 29 липня окупанти підірвали барак, до якого напередодні перевели азовців. Серед них був і Масло.
Я лишив там частину здоров'я, друзів, ну, типу, і так далі. Тому для мене це дуже такий був з їх сторони ганебний вчинок, але дуже зухвалий. Тому що вони на весь світ заявили: дивіться, ми можемо так.
Ніч, коли росіяни захотіли вбити азовців, для Кирила запам'яталась назавжди.
Це дуже багато поранених, це крики, це стогни, це обгорівші тіла, це люди, яких не змогли повернути до життя, там, медики, які в нас були. Для мене це біль, фізична біль, бо я отримав поранення.
Лише на світанку Масла та інших поранених бійців відправили до Донецького госпіталю. І навіть тяжкий стан та реанімаційне відділення не завадили російським пропагандистам знімати українських бійців та допитувати.
Я був після наркозу. Я відкрив очі. Ну, це я можу вам так сказати, бо я бачив це відео. Якби я його не бачив, я б до цього дня не сказав би, що я взагалі комусь щось говорив. Потім ще приїхав якийсь, але він такий прям ватний приїхав. Він показує відео, де сидить якась бабка, щось розказує, як називає просто абсолютно рандомні слова, укропи, нацики. Я дивлюсь, він каже: і що ти скажеш? Кажу: врет. А він такий, і все, і в нього аж, коротше, от такі почались судоми, він психанув, закрив ноутбук і просто пулею вибіг з палати.
4 місяці Кирила Масалітіна тримали у полоні. Про перебування там не розповідає, щоби не нашкодити своїм побратимам. Ворог утримує ще майже 900 азовців.
Для всіх, для нас це така дуже болюча тема, тому що ми розуміємо важливість цього.
У день обміну Масло пригадує, моральний стан уже був подавлений, а про те, що цей день буде найщасливішим у його житті і що скоро ступить на рідну землю, зрозумів лише на кордоні.
Це вибух, це сміх, сльози, радість. Ну, це, от, знаєте, все просто. От. І Усвідомлення. От перше, що ти намагаєшся зробити, це усвідомити взагалі, що ти повернувся додому.
Після обміну 3 місяці реабілітації, а потім взявся за створення нового батальйону. За цей час Кирило встиг побувати на Запорізькому напрямку, Кремінному та в Серебрянському лісництві.
Ми заїхали взагалі на стабілізаційні спочатку дії, да, і треба було вчитись адаптуватися і вивчати, як в цій місцевості працює все. От. Потім знайшли оці, знаєте, ключові моменти, як це має працювати, налагодили систему і зараз маємо хороші результати.
Зараз "Азов" відкрив наймасовіший 100-мільйонний збір на сучасні РЕБ-системи для захисту бійців бригади. Долучитися до нього може кожен. Для цього потрібно просканувати QR-код на екрані або ввести номер картки банки та задонатити. Важлива кожна гривня. Нині ж боєць на відновленні та згодом знову поїде на фронт, продовжувати й далі виборювати незалежність. Карина Подленко, Ігор Ткач та Вадим Мороховець, телеканал "Рада" для підсумків "Єдині головне".